Околиці Краматорська перетворилися на знімальний майданчик. Цього разу йдеться про зйомки короткометражної соціальної драми. Вона має навчити батьків подавати дітям позитивні приклади. З героями фільму спілкувалася Вікторія Молоткова.
Справжня соціальна драма розігралася на схилах гір ландшафтного парку Краматорський. Нині тут знімають короткометражку, де в головній ролі виступають діти. Двоє хлопчаків з Краматорська, дев'ятирічний Євген Первухін та дванадцятирічний Єгор Будник, виконують дитячі ролі в недитячому фільмі. Юні актори перетворюються у позитивного та негативного персонажа. Фільм сценариста Микити Ворожищева та режисера Дмитра Кононова розрахований на аудиторію старше шістнадцяти років.
Мой персонаж э, играет одновременно и негативную роль, и позитивную, потому что сперва он был э, хорошим, добрым персонажем. Э, но потом, когда друг его уже приучил, он стал злым, таким плохим. Мне очень трудно играть такого негативного персонажа, но я справляюсь, это больше опыта. В жизни это очень плохо, я бы так никогда не делал.
Мой герой чувствует, что он уже не такой сильный, что он уже видит, что какой-то шкет э, лучше, чем он. Он теперь насмехается, теперь будет над всеми. А мой главный герой будет уже все маленьким, так же, как он раньше был.
Это фильм скорее, наверное, для родителей, так как а, родители прежде всего должны понимать, что детям все-таки нужны не поучения, а именно примеры.
Режисер фільму розповідає, що одних героїв відбирали на кастингу, а інші вже приєдналися під час зйомок. Актор Андрій Таран вже знайомий глядачу як герой короткометражки «Рубіж реальності».
В прошлом месяце я снялся еще в одном короткометражном фильме, который тоже снимался в Краматорске. Плавно мы перешли на эту площадку. Теперь снимаем здесь. У меня эпизодическая роль в данном фильме. Возможно, даже лица не будет видно, наверное, я так думаю. А если и будет, то оно будет в таком гриме, что меня вряд ли кто-то узнает.
Зйомки фільму відбуваються на території ландшафтного парку «Біленьке» серед крейдяних гір. Це місце всій знімальній групі особливо подобається, бо Краматорськ лежить як на долоні.
Мы, естественно, поддержали их начинания, и, как видите, вот и инспекторский состав, то есть им и помогаем максимально возможно.
Зйомки фільму завершаться до кінця цього місяця. Його планують представити на вітчизняних та зарубіжних кінофестивалях. Вікторія Молоткова, Євген Єжов. До тебе.